Добрий день! Ви казали, що шукаєте дуплекс без асоціації нижче як за чотириста тисяч доларів? У мене для вас є дуже гарний варіант. Знаходиться в Бафало Гров. Дуже гарний ремонт європейський, гарний закритий великий backyard. До речі, я забула вам сказати, тут школи всі десять з десяти. Ходімо, я вам покажу. Я ліцензований Realtor в Чикаго та в передмісті. Якщо ви збираєтесь купити житло або продати, дзвоніть, і я вам допоможу.